Мій чоловік підписав контракт зразу після закінчення коледжу в 2019 році. Коли прийшло повномасштабне вторгнення, він був тут в Рівному, їх відправили спочатку на аеропорт наш рівненський, а потім він перевівся у Вінницьку область.
Валентина ЧудінОвич із трепетом та слізьми на очах розповідає про свого чоловіка Максима ЧудінОвича. Із 2021 року вони йшли по життю пліч-опліч, разом виховували доньку Мар'яну. Утім, їх розлучила війна. Максим загинув у 2023 році на Запорізькому напрямку. Йому було всього 23 роки. З моменту гибелі героя пройшло 2 роки. І от у травні жінка отримала повістку на ім'я чоловіка.
Ми з дитям гуляли, і ввечері я прийшла, побачила.
Це вам сповіщення на додаток прийшло?
Так. Ні, нам сюди в почтовий ящик принесли. Я була і зла, і, не знаю, ну, з матюками точно. Я зразу свекрусі подзвонила, то ми трошки там.
Спочатку у жінки був шок, розповідає Валентина. Та все ж вона взяла себе в руки та пішла на пошту по повістку.
На пошті не віддали, сказали, що помітка вручити особисто. Кажу, що в мене є свідоцтво про смерть і він не може прийти. Вони сказали, що вони не мають права.
Тоді за декілька днів вона звернулася безпосередньо до Рівненського ТЦК та СП за поясненнями, адже усі дані про смерть чоловіка вона, як стверджує, подавала вчасно.
Так як мені в ТЦК сказав капітан, який все-таки мене прийняв, що він не знає, як це могло статися, він не може дати відповідь на жодне моє питання і сказав звертатись на гарячу лінію. Коли я подзвонила на гарячу лінію, мені сказали звертатися в ТЦК, бо це вони роблять безпосередньо.
У Рівненському ТЦК та СП пояснили, повістку згенеровано автоматично, оскільки дані загиблого не внесли до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних системи «Оберіг».
На той момент системи «Оберіг» ще як такої не існувало електронної, і, повторюся, людина загинула в віці до 25 років, в 23-річному віці. Тобто його паперова картка була, в електронну базу він не був внесений, оскільки він не підлягав на той момент мобілізації, і він загинув в 23-літньому віці. Коли йому стало 25 років, автоматизована система автоматично його поставила.
Тетяна Камерістова додає, хоч і розуміють, як тяжко у такій ситуації рідним загиблих, але вдіяти із цим нічого не можуть, адже не вони керують цією системою.
Це автоматизовано зроблено, це не людина, не оператор, не жива людина, скажімо, вносила, а це робив комп'ютер автоматизовано. І, відповідно, доступу до тієї програми ми не маємо, тому що всі повістки, які надходять Укрпоштою, вони не виписані жодним регіональним територіальним центром комплектування.
І, відповідно, зміни внести ми не можемо.
Також Тетяна Камерістова зауважує, що дружині варто залишити всі документи щодо смерті її чоловіка в ТЦК та СП. Після цього буде складений протокол, відповідно до якого загиблого знімуть із військового обліку. Утім, така пропозиція пані Валентину не влаштовує. Каже, буде звертатися до вищих інстанцій. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.